Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. Мабуть, ви чули, що одна з цілей приходу Ісуса на цю землю – звіщення доброї новини. А що це за новина і як вона стосується нині конкретно нас? Запитаємо в пастора. Євангеліст Лука розповідає про Ісуса цікаву річ. Він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. Чи можемо ми конкретно знати, про що саме він говорив?
Звісно, що так. Інакше розповідь про це взагалі не мала би сенсу. Усе, чого навчав Ісус, так чи інакше стосувалося цієї доброї новини. А іншими словами, можливості спастися від гріха і смерті і придбати вічне життя. Але щоб зрозуміти суть доброї новини, потрібно читати все Боже Слово. Бо, вириваючи вірші з контексту, можемо дійти до якоїсь омани. Власне, так єресі і виникають. Отож в Євангелії від Матвія, першій книзі Нового Заповіту, в дев'ятнадцятому розділі шістнадцятого вірша записана історія зустрічі Ісуса Христа з багатим юнаком. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю робити я доброго, щоб мати життя вічне? Коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповіді». Той питає його, які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав.
Юнак поставив Христові запитання, яке, мабуть, хвилює всіх людей, бо хто б не хотів знати, що треба робити, щоб спастися.
Зауважте, що йому відповів Ісус. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді.
Іншими словами, якщо ти думаєш, що можеш заслужити вічне життя і спасіння своїми добрими ділами, то маєш виконувати усі заповіді. І той запитав, а які саме заповіді має на увазі Ісус? І Христос перелічив останні шість із десяти заповідей, узагальнивши їх однією – люби свого ближнього, як самого себе. І юнак запевняє, що все виконує змалку, і питає, а чого ще бракує мені? Тобто, чи є щось в моєму житті, у моїх вчинках, що може позбавити мене права на вічне життя? І Христос відповів, якщо хочеш бути досконалим, піди продай маєток свій і роздай убогим, і будеш мати скарб на небесах, а потому приходь і йди вслід за мною. Це так засмутило юнака, бо він справді був багатим, і зажурений він пішов геть. Учні Христа були свідками цієї розмови. І Ісус скористався цим випадком, щоб показати їм, що у справі спасіння головний Бог, а не людина. Людям це неможливо, Богу ж усе можливо.
То сама людина спастися не зможе, які би добрі діла не чинила.
Багато хто і досі думає, що добрі і порядні люди спасуться, а лише погані попадуть до пекла. Та Біблія ясно говорить, що ділами закону не виправдається ніхто. Апостол Павло повторює цю думку в багатьох своїх посланнях, додаючи «законом бо гріх пізнається». Юдеї часів Ісуса зробили трагічну помилку, бо повірили, що коли дотримуватимуться закону, то будуть спасенні. Тому на початку свого служіння Спаситель і закликав до себе всіх щирих юдеїв. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас».
Іншого шляху, окрім як зрозуміти свою струдженість та обтяженість і прийти до Ісуса, нема.
Нема. Але це не погана, а добра новина. Ісус звістив її колись Никодимові, відомому вчителеві юдейського народу, члену Синедріону. І звучить ця звістка так. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Усе ж цікаво, за що і чому Бог полюбив світ аж так, що послав на смерть свого сина.
Святе Письмо повідомляє нам про три важливі факти. Перший. Створюючи Адама, Бог створив у ньому все людство. І ми читаємо: «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх». Другий факт полягає в тому, що через гріх перших людей усе людство приречене на смерть. У посланні до римлян в п'ятому розділі дванадцятим віршем читаємо: «Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». А трохи нижче, у вісімнадцятому вірші, апостол Павло робить висновок: «Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними». А третій факт – це і є наша добра новина. У першому посланні до Коринтян вона звучить так: «Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть». Бог відкупив усе людство в Ісусі Христі, так само, як сатана погубив усіх людей в Адамі.
Але послухайте, де ми, а де Адам? Ми ж не винні у його гріху, то хіба справедливо передавати нам його у спадок?
Ми не винні у його гріху, але всі винні у своєму, бо з часу гріхопадіння усі люди грішники. Може, це і здається несправедливим, але ж Боже спасіння, так би мовити, теж несправедливе, бо грішники ми, а заплатив за наші гріхи Він. І апостол Павло дуже стисло описує план нашого спасіння у посланні до Ефесян. Він змальовує похмуру, безнадійну картину того становища, в якому опинилось усе людство. І робить це для того, щоб ми зрозуміли, що добра звістка про спасіння через Ісуса Христа не для добрих людей, вона для грішників, що мають потребу в Спасителі. Павло пише: Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників. Ми всі стовідсотково грішники. І щоби активувати план спасіння в житті кожного з нас, Бог насамперед має зруйнувати всю нашу надію, наші сподівання на власні сили у всьому, що стосується діла спасіння. Але гріх – це великий ошуканець. Він примушує повірити, ніби ми зможемо спастися самотужки якимись добрими ділами.
Ми всі стовідсотково грішники, кажете ви. Точніше, не ви, а Біблія. Ну, але ж хіба всі люди такі погані? Хіба немає серед нас добрих, високоморальних людей?
Так, є багато людей, які чинять добрі справи, але це не змінює їхнього статусу грішника.
Просто вони, так би мовити, більш порядні грішники. І у тому ж листі до Ефесян апостол Павло нагадує їм та й усім нам, що вони стали спасенними не тому, що були добрими. Їхні справи і їхня природа були гріховними, а Бог відкупив їх лише по своїй благодаті. Тому Павло пише: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних». І жодні добрі їхні діла аж ніяк не впливали на їхній статус. Вони мертві для Бога, тобто пропащі грішники. А у посланні до римлян в третьому розділі двадцять третім віршем Павло говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Нема праведного ні одного. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного.
Не дуже оптимістично звучить.
Так, але хай звучить, і то чим гучніше, тим краще. Бо як інакше люди довідаються, що їм потрібна добра новина? Найвища ціль життя полягає в тому, аби пізнати Божу правду, знайти мир з Богом, а вже наслідком цього і будуть добрі діла.
Тобто добрі діла все ж потрібні.
Та вони не просто потрібні. Фактично добрі діла стають способом життя кожного, хто покаявся перед Богом у своєму гріху, хто визнав, що Ісус сплатив на Голгофському хресті всю ціну за його гріх і прийняв рішення слідувати за Богом і жити з Богом, і жити для Нього. Усе насправді дуже просто. На жаль, і досі багато людей думають, що зможуть досягти вічного життя, звершуючи якісь ритуали, обряди, приписи або ж чинячи добрі діла. Друзі, а що про це думаєте ви? Чи дозволили ви добрій новині Ісуса Христа змінити статус грішника, який ви надбали самим лише фактом свого народження, і змінити його на статус улюбленої Божої дитини, якій належить вічна радість з Богом? Тому благаємо, схиліть перед Ним своє серце і прийміть Його дар вічного життя, і нехай Святий Дух вам у цьому допоможе.
Амінь. І нам залишається нагадати, що з вами були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Я не здамся навіть шторм, в битві я молюся знов, по благості твоїй все зможу я пройти, не зашкодить нам вогонь, бо із нами наш Господь, Він над усім стоїть, все зможемо пройти. Богу віримо у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний. За тобою я піду, невідомий шлях пройду, бо шлях пройшов цей ти, веди мене завжди, моє серце ти веди, щоб ім'я твоє нести, бо вірний ти завжди, вірний ти завжди, Богу віримо у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний.
Ти закінчиш, що почав, любов могутня твоя, незмінний Бог, і ти стоїш за нас, надія наша свята, твоє ім'я.
Ти закінчиш, що почав, любов могутня твоя, незмінний Бог, і ти стоїш за нас.